Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. І я хочу з вами сьогодні порозмишляти над такою темою, як нарощування бджіл взиму. Е, хоча ця тема вже запізніла, але просто я побачив результат, е, чи потрібно взагалі нарощувати бджіл взиму, чи це як більшість пасічників, з ким я общався, і дуже, ну, можна сказати, з, з видатними пасічниками спілкувався, вони говорять, що це просто дурня і це все е, література, яка була написана ще давно, і вона, ну, добре, ми зараз порозмишляємо над цим трошечки пізніше, а зараз я ще хочу з вами порозмишляти. Мені задали питання, чому ти не користуєшся сироваткою. Якщо чесно, користуюся, лише дуже-дуже рідко. І я зацікавився цією темою, і в Гуглі є інформація, склад молочної сироватки, там мікро, макроелементи, калій, магній, вітаміни групи Б, А, вітаміни С. І саме основне, що мене зацікавило, це пробіотичні бактерії. І вони, десь я чув в інформації, що вони схожі з нашими, з бджолиними, з бджолиними бактеріями. Чому, <clears throat> чому потрібно використовувати, я думаю. Якщо чесно, я її взагалі не знаю, як її правильно використовувати, чи її використовувати свіжу, чи її використовувати вже прокишу. Деякі чув, що її прокисають, і вона може там в подвалах зберігатися майже рік. Вона прокисла і вона не портиться. І ця кислота молочна, вона працює як і пробіотики, працює як е, проти кліща, можливо, там десь вона збиває. Ну, я думаю, що основна її задача — це оздоровлення, оздоровлення бджоли. Чому я кажу, що оздоровлення? Я собі тако подумав, може моя думка це неправильна. От ми зараз, я дивлюся в Ютубі, я дуже, ну, я думаю, кожен пасічник спостерігає за багатьма каналами і дивиться. Я дивлюся, що просто стільки хімії впирають в наших бджіл, що просто ужас. Я, я, я не те, я теж стільки, ну просто ми цією хімією убиваємо імунітет бджіл. І я подумав, що, вони, що ця хімія так само впливає на бджіл, як, допустим, хіміотерапія на людину.
що вбиває все живе. І потрібно тут нам може виручити пробіотики. Є які пробіотики спеціально для бджіл, і, я думаю, сироватка. І нею, ну, як нею, я вже на, не коли йду на пасіку, беру її, десь відкриваю вулик і просто собі побризкав на, зверху на, на бджілок. Я думаю, якщо вона навіть не допоможе, ну, не нашкодить це сто відсотків. А тепер давайте про нарощування. Завдяки література пише і бачу, є багато пасічників показують, стимуляція, там по двісті-триста грам у поїлочку, щоб стимулювати матку. Ну, заставити її штучно сіяти, це, я думаю, це вже, це вже трошки неправильно, а можливо, я не буду спорити, можливо, де є такі регіони і райони, що це може і що, щось воно додає. Але я хочу поставити запитання тим, хто за нарощування бджоли, чи от вас, допустимо, ви ось відкрили, у вас сім рамочок. Ви почали нарощувати, у вас стало десять-дванадцять. <laughs> Я думаю, що я, такого не буває. То смисл тоді нарощувати. І я хочу просто сьогодні на одній сім'ї, ось на цій сім'ї, ця сім'я, чому я за нею більше спостерігаю, це тестова сім'я, яку я, ну, там, ну що я роблю обично? Якщо вона йде, я побачив, що вона може бути материнкою, я від, від неї виводю від трьох до десяти дочок і за цими дочками спостерігаю. Якщо ці дочки е, відповідають всім критеріям, то потім можна цю матку відносити в стан племінних і від неї виводити масово дочок. І я замітив, що я просто навіть налякався був, що десятого вересня вже не було взагалі. Я дивлюся розплоду, може матки нема, думав, матки не стало. Я переглянув, матка є, е, е, вже не, не годована, то худенька, ходить собі, все добре. І я думав, що цю сім'ю, думав, от тобі тестова, складеш її на дві-три вулички. І це буде велика проблема. Але давайте заглянемо. Це молоденька маточка, виведена в цьому році, місцева. Я, звичайно, я не кажу, що я там дуже селекціонер, примітивна селекція я називаю. Це я ставлю певні пункти, в які мають дотримуватися ці матки. І сам перед це не має бути пізнього розплоду. Це мене, це для мене дуже важливо. Я б взагалі хотів, щоб матки всі зупинялися двадцятого-п'ятнадцятого серпня, і це все було б в ідеалі. Давайте побачимо.
Дивіться, я думаю, ну, у нас не дуже так холодно. Сімейка ось на п'яти рамочках. Ну, я думаю, вона вж... ужметься, але от вам і не було розплоду. Бджілка вся сіренька, це радує мене. Ну, і отак я їх сироваточкою ось раз. От і все. Ось по теорії, якщо в неї вже не було десятого розплоду, то тут взагалі мало не бути бджоли. Ну, чомусь бджоли є на п'ять рамок. Я планував, щоб де дві вулички. Ось так чи стоїть приймати зусилля і нарощувати бджолу. Якщо чесно, то я тільки в цьому році замітив цю, що хоча за всю свою пасічну кар'єру я ніколи цим взагалі не займався. Ну, може, я живу в такому регіоні, може, взагалі не треба. Може, це дійсно лишні, лишні рухи. Я думаю, що ну, природу не обманути, і бджола краще знає, коли її сіяти, коли її не сіяти. Звичайно, є такі, я бачу, що сіють аж до листопада. Ну, хорошо, якщо вони сіють до листопада, от мої зупинилися, оця, як ця зупинилася п'ятнадцятого, допустим, п'ятнадцятого-двадцятого серпня зупинилася, а ті сі, і в неї є п'ять рамок розплоду. Я, звичайно, покажу вам пізніше. Більшість в мене, наприклад, вісімдесят відсотків пасіків вже взагалі немає розплоду. Просто пусті рамки. Без геть немає печатного. То по теорії, якщо ваші бджоли сіють жовтень, листопад, то там має бути десять-п'ятнадцять рамок бджоли, або навіть і більше. Це ж мої вже, считайте, вересень не сіє, жовтень не сіє, а ваші сіють, допустим, ну, я не кажу, що всіх, то по теорії мають у вас сім'я аж в вулик не вміщатися. Ну, якось так, я навіть не знаю, що про таку ситуацію сказати. Просто я почув від одного, що це просто дурня, і задумався, чи так, чи ні.
Друзі, я піднімаю просто такі теми для обговорення, і кожен пасічник собі може сказати свою думку. І коли ми будемо спілкуватися, ділитися інформацією свою, то, то ми уникнемо багатьох, багатьох проблем, може, можливо, багатьох лишніх рухів. І разом ми собі будемо, ну, піднімати наше бджільництво, підтримуючи один одного, і все в нас буде добре. Добре, всім миру, добра і Божих благословень. До побачення.